Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу повідомити, що ми створили резервний канал, який називається Авторинок онлайн. Посилання зараз бачите на екрані та буде закріплено в описі під відео. На новому каналі публікуємо загальні огляди без поділу на рубрики, для того, щоб оцінити загальну ситуацію на авторинку. Кому цікаво, долучайтесь та підписуйтесь, будемо раді. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обрати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Hyundai ай двадцять, чотирнадцятий рік, двигун один і два, газ, бензин на механіці, пробіг сто тридцять вісім, ціна шість п'ятсот, контакти видно. Так, Citroen C чотири, одинадцятий рік, один і шість бензин на механіці, п'ять п'ятсот п'ятдесят ціна, двісті шістдесят пробігу, контакти бачимо. Дивимось по салону. В кузові хетчбек, парктроніків не бачу. Peugeot триста вісім в хетчбеку. Це десятий рік, сто сорок три пробігу, один і шість бензин на механіці, п'ять двісті ціна, контакти видно. По салону. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Dacia Logan. Восьмий рік, один, так, двісті п'ятнадцять пробігу, контакти нуль шістдесят сім п'ятсот шістдесят нуль шість двадцять два.
Давайте відкрию.
сім місць. А яка ціна?
п'ять триста.
Ага, п'ять триста.
Машина з Німеччини.
Пробіг оригінальний, авто з Німеччини.
Да, оригінальний, да. Ні, ну там скільки? двісті, там двісті тридцять.
Газ уже є.
Я
Так, часто запитують, таких машин маловато, кого цікавить, телефонуйте.
Їх нема живих, це жива машина. Семимісна.
Телефонуйте до власника. Шкода Фабія. В кузові хетчбек. Дев'ятий рік, бензиновий двигун, механіка, сто сімдесят три пробігу, п'ять тисяч ціна, контакти до власника бачимо. Так, покажу по колу. Так, заглянемо в салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Фабія в універсалі. Це четвертий рік, двигун один і два, бензин. чотири п'ятсот ціна, сто шістдесят пробігу, контакти є. П'ятий гольф на автоматі. Четвертий рік, один і шість бензин. Ціна п'ять дев'ятсот п'ятдесят. двісті двадцять дев'ять пробігу, контакти є. Клімат-контроль бачу присутній. Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Rio.
Цікавить вас машина?
Дев'ятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і чотири бензин, механіка, п'ять п'ятсот ціна.
Цікавить?
Дякую, дякую.
Так, тут контакти.
Чого там? Брето, брето.
Так, дивимось по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте.
Та, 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 я бачу, ви поки. То така сама маркировка, так?
Volkswagen Golf четвертий.
Ну.
дві тисячі другий рік, один і чотири бензин, механіка, чотири триста.
Все вона робоча, так?
Ціна, контакти бачу є.
Що по ціні? А дешевше?
Так, дивимось по салону.
Три триста. Добре, то мені треба їхати до вас, чи ви мені копію витрати? Сумна вода. Зараз я просто на базарі на ареї.
Так, більше інформації уточнюйте. Так, Шкода Октавія в універсалі. Восьмий рік, один і дев'ять дизель, механіка, шість вісімсот ціна, пробіг двісті п'ятдесят п'ять, контакти бачимо є.
Б шість Passat в седані. Шостий рік, модельний сьомий, сто сімдесят вісім пробігу, два і нуль бензин на автоматі, шість двісті ціна, контакти є. Так, якщо відчинено, покажу. Так, зачинено. Так, комбінований салон.
Я їду на п'янку.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Suzuki Swift. Рідко зустрічаємо досить. Це десятий рік, один і чотири бензин, механіка, офіційний автомобіль, триста дванадцять пробігу, п'ять п'ятсот ціна. Контакти видно. Так, заглянемо легенько по салону, щоб не заважати людям, поки гріються. Audi A вісім. дві тисячі другий рік, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, двигун три і три дизель на автоматі, двісті сімдесят вісім пробігу. Так, телефон нуль шістдесят сім триста тринадцять нуль сім тридцять сім. Комбінований салон, автоматична коробка, клімат на повному заряді, як кажуть. Шкода Фабія. десятий рік, двісті п'ятдесят чотири пробігу, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і два дизель. В багатій комплектації, тут контакти до власника. Покажу по салону. Добрий день. Фабія має клімат-контроль, до речі, дуже рідко зустрічаємо. Кого цікавить, телефонуєте до власника, отримаєте вже більш повну інформацію.